Слава Україні! Слава героям! На календарі двадцять третє квітня. Південноукраїнський енергокомплекс працює у штатному режимі. Радіаційна ситуація на об'єкті та на прилеглій території залишається в межах чинних норм. Цього місяця на АЕС розпочато ремонтну кампанію дві тисячі двадцять четвертого року. Проведення робіт забезпечене достатніми матеріальними ресурсами. Під час планування ремонтів враховано торічний досвід. Річний графік П П Р оптимізовано задля забезпечення роботи всіх енергоблоків АЕС на номінальній потужності під час опалювального сезону дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років. На підприємстві перебувають представники моніторингової місії МАГАТЕ. Буде здійснена чергова ротація міжнародної команди, яка продовжуватиме контролювати стан безпеки на ПАЕС в умовах військової агресії. Наша боротьба за незалежність з рашистським ворогом триває сімсот дев'яносто днів. На жаль, вона забирає найкращих українців. Хочу віддати шану ще одному герою южноукраїнської громади. На полі бою за вільну Україну загинув солдат, старший оператор протитанкових комплексів Сергій Глушков. Ціною власного життя він врятував чотирьох поранених побратимів. Без батька залишились троє дітей. Учора земляка провели в останню путь з усіма військовими почестями. Мої щирі співчуття родині та близьким військовослужбовця. Низько вклоняємось і ніколи не забудемо цей подвиг. Нехай живе вільна Україна! Слава її героям!